Добрий день, шановні підписники. Коротенький розклад на 3 листопада, понеділок. Ранок, день і вечір. Отже, перше, що я вам скажу, що сни, які до вас завітають з неділі на понеділок, у ту ніч, вони вартують вашої уваги. Прислухайтесь до них, трактуйте їх за сонниками, чи якось ви там вважаєте за потрібне, адже ваша інтуїція в цю ніч буде з вами розмовляти саме через образи. Інтуїція – це наша підсвідомість, отже, нічого містичного в цьому нема, це просто усі знання, які ви здобули, вони якось там перетворилися і готові стати чимось важливим для вас саме через образи, бо підсвідомість може спілкуватися з нами тільки через образи. Отже, це перше. Вранці нас зустрічає двійка, це жриця, верховна жриця. Вона про інтуїцію, про необхідність прислухатися до себе, до своїх почуттів, відчуттів. Це якщо ви не маєте такої сильної інтуїції, прислухайтесь до жінок, що вас оточують, адже в них зазвичай інтуїція гарніша. Мами, сестри, подруги, кого хочете, спитайте когось поради, що означає той чи інший символ з вашого сну, адже це має значення. Вдень в нас вже випадає туз пентаклів, а туз пентаклів – це в нас про матеріальний достаток. Отже, вдень будуть грошові надходження або якісь сюрпризи, пропозиції від долі, аби покращити ваше матеріальне становище. А ввечері в нас вже випадає паж мечів. А паж мечів – це про пошук рішень, трошки цинічний пошук, тобто це порив уперед, коли ви хочете знайти відповіді, незважаючи на обставини, можливо, комусь навіть робите боляче в тому пошуку, але як є. А я вам бажаю всього найкращого, обов'язково підписуйтесь, ставте лайки. З вами була команда Шляхами Таро.